Ванна кімната, ванна кімната, ванна, ванна. Шторка для ванної або фіранка. Купатись, купатись. Мильні бульбашки, мильні бульбашки. Мачулка, мочалка. Рушники, рушники. Тримач для рушників, тримач. Дзеркало, дзеркало. Умивальник, вмивальник. Кран, кран. Мило, мило. Мильниця, мильниця. Мити руки, мити руки. Піна, піна. Зубна щітка, зубна щітка. Зубна паста, зубна паста. Ополіскувач для рота, ополіскувач. Чистити зуби, чистити зуби. Зубна нитка, зубна нитка. Душова кабіна, душова кабіна. Душ, душ. Полиця для душу, полиця для душу. Зливний отвір, зливний отвір. Зливна пробка, зливна пробка. Джакузі, джакузі. Шампунь, шампунь. Лійка для душа, лійка для душа. Мити волосся, мити волосся. Фен, фен. Щітка для волосся, щітка для волосся. Гребінець, гребінець. Туалетний папір, туалетний папір. Тримач для паперу, тримач. Унітаз, унітаз. Сидіння для унітазу, сидіння для унітазу. Йоржик, йорж, йоржик. Вантуз, вантуз. Бачок для унітазу, бачок для унітазу. Біде, біде. Горщик, горщик. Пісуар, пісуар.
Косметичка. Косметичка. Ватні диски. Ватні диски. Ватні палички. Ватні палички. Чистити вухо. Чистити вухо. Халат. Халат. Ваги підлогові. Ваги підлогові. Вішак. Вішак для одягу. Вішак. Полиця. Полиця. Корзина для білизни. Корзина для білизни. Пральна машина. Пральна машина. Порошок. Порошок. Прищіпка. Прищіпка. Миючі засоби. Миючі засоби. Губка. Губка. Відро. Відро. Таз. Таз. Кошик для сміття. Кошик для сміття. Пакети для сміття. Пакети для сміття. Далі буде.